Вітаю вас на каналі Артура Лупашка, де я знайомлю вас з готельним бізнесом України. Не забудьте поставити лайк, написати коментар та обов'язково підписатись. Сьогодні ми поговоримо про майбутнє туризму в Україні та потенціал після перемоги. Не очікувати натовпи іноземних туристів. Для початку давайте не будемо в ілюзіях, що до нас нахлинуть одразу мільйони туристів, що буде швидке туристичне відновлення по в'їзному туризму. Кількість туристів в'їзних в дві тисячі чотирнадцятому році була в три-чотири рази меншою, ніж в тринадцятому. І до показника тринадцятого року ми не повернемось за багато-багато років. Спілкуючись з різними іноземними знайомими, партнерами, друзями, велика частина не приїжджає, тому що колись була війна, і для них цей фактор дуже важливий. І якщо ми кажемо про європейців та американців, про західну аудиторію, то вони звикли до стабільності, до безпеки, до зрозумілості. Вони заздалегідь планують свої подорожі за півроку, за рік. Ця непередбачувальність в Україні, на мою думку, не закінчиться ще багато років. І це буде таким фактором, який не дасть швидкого відновлення рівня туризму Заходу. Азійські та арабські туристи повернуться першими. Але є туристи зі Сходу. Ми бачили у двадцять першому році, що кількість турецьких, ізраїльських і арабських туристів значно зростала щомісяця через наявність прямих рейсів в Київ і у Львів. Кількість рейсів збільшувалась, тому що вони дуже соціально активні і проїхав перший рейс, зробили мільйон сторіс, і попит зростав вже в геометричній прогресії. Бо вони розповідали про гарну країну, де класна природа, смачно, гарний сервіс, дешево, і це працювало як сарафанне радіо. Наша міжнародна політика направлена на те, щоб здобути якомога більше союзників. І це у нас виходить. Нові дипломатичні стосунки відбудовуються, і я маю надію, що в нас з'являться нові туристи, які будуть приїжджати з Саудовської Аравії, з Китаю, Середньої Азії, Вірменію та Казахстану, інших країн, які собі досить чемно повели зараз під час Великої війни, і ми раді будемо їх бачити в Україні. Моя думка, що саме цей турист скоріш може приїхати до нас, бо в нього трошки нижча планка стосовно безпеки. В арабських країнах, на жаль, часто відбувалися війни, і тому для них зрозуміло, що навіть під час війни або зразу після війни можна безпечно відпочивати і приїжджати. А після перемоги можна буде класно відпочити і не дуже дорого.
Дарк-туризм. Цей напрямок темного туризму може бути цікавим для закордонних туристів. Після нашої перемоги доцільно було б запрошувати гостей країни їхати на звільнені території, де вже безпечно. Це дасть змогу побачити масштаби руйнувань і, можливо, у них виникне бажання долучитись до відбудови цих регіонів. Також поїздки підтримують місцеву постраждалу від війни економіку. Для іноземців ми можемо мати два типи турів. Один – в частину країни, де яка менше постраждала від війни, захід, центр України, будемо пропонувати так звані рекреаційні тури, які дозволять нашим гостям насолодитися природою Карпат. Другий – поїздки Київщиною маршрутами пам'яті. В нас величезний потенціал на зростання внутрішнього туризму. В Україні показник внутрішніх переміщень у дві тисячі двадцять першому році був чотири мільйона. Для порівняння, в Польщі це тридцять сім мільйонів внутрішніх туристичних переміщень на таку ж саму кількість населення. В першу чергу я закликаю вас більше подорожувати Україною, тим самим розвивати і внутрішній туризм, і економіку України. Сьогодні існує багато ютуб-каналів, які допоможуть вам зрозуміти, яка локація та яке місто вам більш до вподоби. Такі як Хащі, Укрютуб Проект, Птушкін та Міша Кацурін, які з Антоном подорожують містами та розповідають про їжу цих міст. Також існують маленькі туристичні агенції, які роблять тури до Карпат і до інших областей України. Тож подорожуйте Україною! Дякую за перегляд та не забувайте про лайки, коментарі та підписку. Вони допомагають в просуванні відео.